Так, почалося, мені здається.
Так, так, ми в ефірі.
Так, є відео. Так, відео є, звук є, все класно. А, доброго дня, шановні слухачі. Дякую всім за те, що ви знайшли час і прийшли на сьогоднішній вебінар. Мене звати Антон, я менеджер з продажу компанії PETANI Logistics. Також зі мною знаходиться Олеся, менеджер департаменту складського обслуговування. Вітаємо її. А як ви вже знаєте, ми проводимо серію щотижневих там, чи, можливо, щодвотижневих вебінарів на тему, як заощадити кошти на логістиці для а, продавців Амазона. Правильно?
Так, правильно.
Правильно.
І сьогодні ми обговоримо секрети саме ось цього пікового сезону на Амазону. Е, Ми також розберемо особливості та тонкощі логістики у високий сезон, і важливі дедлайни, дати, святкові дні для продавців Amazon у дві тисячі двадцять третьому році.
Класно, мені дуже подобається. А, для тих, хто вперше, я хочу наголосити, хто така компанія PETANI Logistics і чим ми займаємось. А ми робимо логістику з України, Китаю в США, ю кей та інші країни. Що ти можеш сказати про наші склади?
Що я можу сказати про наші склади, це те, що, е, з нами варто працювати. <laughs> Е, так, наші склади знаходяться в США, а саме Нью-Джерсі, Ел Ей, а також Техас.
І...
Наші склади знаходяться в Канаді, Великобританії, Китаї та Україні.
Так, так. Ми дуже обожнюємо складні перевезення, де потрібні якісь, ну, прям супер складнощі. Ми просто, наші логісти хлібом накорми, вони дуже бажають такі перевезення. Так. І в США, як сказала вже Олеся, в нас є аж насправді цілих чотири склади. Це Лос-Анджелес, Даллас, Нью-Йорк та Нью-Джерсі. І також найкрутіше, в нас вісім років досвіду роботи з Амазоном, тому що ми працюємо з дві тисячі п'ятнадцятого року в США. Навіщо ми зробили цю серію щотижневих вебінарів? Тому що теоретичних знань у вільному доступі сьогодні більш ніж достатньо. А, тому саме мета вебінару – розкрити якісь питання через призму саме нашого досвіду і підкріпити реальними кейсами, чого в інтернеті насправді, ну, доволі мало. А в попередніх вебінарах ви вже могли там почали вас знайомити з практичними кейсами, де ми можемо проводити паралелі між теоретичними знаннями та практичними. Так?
Так.
Так, ну що, мені здається, можемо починати, і оскільки я представник відділу продажів, я маю розповідати щось цікаве про відділ логістики. А саме особливості та тонкощі логістики високий сезон, так? У мене така ж тема була, так. А, найскладніше, що є, ну, на мою думку, в високий сезон, це збільшення обсягу замовлення як клієнтів а, логістики, як клієнтів лінії, тобто логістичних компаній, так і клієнтів у Амазону, так? Високий сезон часто супроводжується збільшеним попитом на товари або послуги. І це означає, що логістичні компанії, лінії, Amazon повинні готуватися до обробки саме більшого обсягу замовлень та забезпечувати їх своєчасною доставкою. Так?
Так.
Наприклад, ось приклад.
А почнемо з самого цікавого. У вас є, у вас є замовлення. Ти бажаєш доставити якийсь вантаж в США, умовно, з України чи з Китаю. Ти його передаєш логістичній компанії, логістична компанія його готує, все класно, віддає лінії, які можуть бути умовні питання в лінії в самий високий сезон. Це почнемо. Затори в портах. Це як в порту отримання, так і в порту прибуття в країні призначення. Так, збільшення обсягів товарів, які потребують перевезення морським шляхом, може призводити до заторів у портах. Це може бути наслідком затримок розміщення суден, обробці документів або розмитнення товарів. Затори можуть призвести до збільшення часу перебування судна в порту і затримок у доставці товару. А якщо хтось пам'ятає, можливо, це минулий рік чи позаминулий рік, коли в Лос-Анджелесі стояли в черзі вісімдесят суден. Це там затримка була там на півтори чи два місяці навіть. Ну, там ще був ковід, ну, сама, сам факт. І це був високий сезон. Так, а, крім заторів суден у портах, ще можуть бути затори у самих портах, так? А, тому що зі збільшенням обсягів товарів, які потребують морського перевезення, можуть виникати затори і в, над... в самому порті. Так?
Мгм.
А, і є такі поняття, як черга на вигрузку, черга на загрузку і тому подібне.
Так, так.
Там ну, просто катастрофа може бути. Ну, ви уявіть собі, приїжджає судно, якому там сорок тисяч ТЕО, то сорок тисяч двадцятифутових контейнерів, а, ой, сорок тисяч, е, так, сорок тисяч, а, сорок, так. А, і потрібно всі забрати, це ж просто катастрофа. Так, м- обмежена пропускна спроможність. Ти хочеш щось сказати?
Е, Я просто згадала, оце ти розповів. Е, У нас е, була схожа історія зі складу, коли був сезон, сезон до Різдва, був ковід, дуже сильно затримався товар.
Угу.
І суть в тому, що товар сезонний, тобто прийде новий рік, його вже купувати не будуть ще от приблизно рік. І от уявіть ситуацію, коли товар прийшов пізніше, ніж потрібно, його ніхто не купив і довелося тримати на складі цілий рік, поки його, ну, не розпродали. Тобто це додаткові витрати, виходить.
Ну, у нас так з яблуками колись було. Добре, дякую. Обмежена пропускна спроможність – це збільшений обсяг товарів може що робити? Перевантажити портову інфраструктуру, про те, що я казав, і призводить до обмеженої пропускної, пропускної здатності. Це як черга в самому порті, як черга на слот на вигрузку судна. І що це може викликати? Затримки у вантаженні, завантаженні та обробці товарів, а також ускладнювати доступ до порту для суден. Але добре, все, вирішили це питання.
А що може ще статися в такий час, коли багато, дуже багато вантажу? Це регуляторні або митні проблеми. Тобто з портом ми вирішили затори, затори в порті, перед портом на слот, регуляторні та або митні проблеми, зміни в митних правилах або недостатня координація з регуляторними органами можуть що зробити?
Мгм.
Вплинути на обробку і розмитнення товарів у портах. Це може призвести до затримок, знов, знов затримки <laughs> у вантажінні та видачі товару з порту. Також у портів може бути такі, така штука, як брак ресурсів. Тобто високий сезон може вимагати більшого обсягу праці, обладнання або інших ресурсів для ефективного функціонування порту. І не тільки насправді порту, ще складу Amazon, три пі ел і всього іншого. А брак робочої сили або недостатня кількості обладнання може призвести до затримок <laughs> та перешкодити нормальній роботі порту. А як саме згадувати ту ситуацію з портом Лос-Анджелеса, коли там стояло вісімдесят суден, там ще було ковід.
Мгм. Так, так.
І порт Лос-Анджелеса розуміє, що ковід, люди хворіють, вони такі, так, наймаємо вдвічі більше людей. А вдвічі більше людей на одній площі всі хворіють ще більше. І це просто прогресія пішла якась, вони там сто чоловік, двісті чоловік, чотириста чоловік. І а хворіти починають все більше, більше і більше, тому що більше людей.
Мгм.
Тому брак ресурсів – це дуже актуальне питання. Що в нас ще класного може бути, як ти вважаєш?
Затримки.
Ну так, а з-за чого, як ти вважаєш?
<laughs> Ну, можливо, є якийсь е, брак місць на цих суднах через високий сезон.
Так, так, у високий сезон може бути брак місць на суднах, особливо для популярних і побутових маршрутів, таких як е, Гамбург США, Гамбург Нью-Йорк, Гамбург Майамі, Китай, Лос-Анджелес. Насправді, хтось може зустрічав таке поняття, як букінг, ролінг, тобто ваш вантаж прибуває в порт, порт, звідки будете відправлятися, і у вас там умовно букінг там на двадцять друге число, да, і все класно, да, а потім вам дзвонить там ваш агент і каже, там, вибачай, там, давай вже на двадцять дев'яте, так, тому що щось зараз іде поза чергою, щось десь перебукано, щось.
Мгм.
Ну, коротше, у високий сезон може бути брак місць на суднах, особливо для популярних побутових маршрутів. Це просто... І це може ускладнити бронювання транспортних контейнерів і, наше улюблене слово, затримки перевезення товарів.
Затримки.
Все правильно. Класно. Ще також що може статися? Тобто ми розуміємо, є судоходна лінія, попит на неї просто зростає, брак місця. Що судоходна лінія робить? Як...
Ну, змінюють тарифи.
Так, все вірно. Вони такі. Під час високого сезону транспортні компанії можуть змінювати тарифи на перевезення через збільшений попит. Ой, як це сталося знову? Це може призвести до зростання вартості перевезення для судоходних ліній і вплинути на бюджети компаній. А, насправді так, перед к'ю чотири починається збільшуватись вартість е, любого виду транспорту, саме перевезення, і десь в січні, вже в лютому воно знижається. Так, це прям нормально, нормально.
А ще, що може цікаво таке вплинути на наше улюблене слово затримки, це погодні умови.
Мгм. Мгм.
Так?
Так.
Так, тому що погодні умови, такі як штормові або ураган, а, можуть вплинути на безпеку морських перевезень, роботу портів, це може викликати затримки, найулюбленіше слово в к'ю чотири, а, у відправленні та прибутті суден, так? Так, обмеження в руху суден та загрози безпеці персоналу вантажу. І саме найцікавіше, що може статися, це як насправді відбувається. У тебе к'ю чотири, ти бажаєш відправити більше вантажу перед к'ю чотири, такий, так, в мене є контейнер, в нього там сімдесят шість кубів, добре, ми в нього вставляємо дев'яносто кубів вантажу. А, тобто це прям нормальна історія про деяких клієнтів. Тому збільшений ризик пошкодження і втрати. Зі збільшенням обсягів перевезення може зростати ризик пошкоджень і втрат товарів під час самого транспортування. Класно? Ні, не класно. Це може бути пов'язано з неправильним завантаженням, недостатнім захистом вантажу або поганою якості упаковки, а тому ще ну, ну, великий обсяг вантажу і всі такі, ну, якщо всі там спочатку такі, так, у нас є один контейнер, ми там досить акуратно все робимо, то зараз там є в тебе сто контейнерів і дійсно це вже не, ну, лінія така, так, закидую як є. А я вам насправді і тобі сказав е, лише м, проблеми з затримкою, які можуть виникати в чому? В лініях судоходних, в якихось видах перевезення, в портах, так? Але потрібно розуміти, що все, ви доставили вантаж в США, все класно. Ви доставили вантаж на наш склад, і вони такі, клас, все, обробляємо, робимо все, що необхідно. І далі виникає питання, е, відправляти на Amazon. Класно, так? В мене навіть таке був, що ну, перший пункт з Амазоном, який пов'язаний в високий сезон, я би сказав назначення апойнтменту. Тому що в мене був такий випадок, коли приходив вантаж в порт ю кей, і клієнт такий, я хочу на Amazon. Я такий, да без питань. А, все, ми там беремо перевізника, перевізник робить appointment на Amazon, і Amazon каже, добре, класно, все круто, ми приймемо ваш вантаж, але через чотирнадцять днів. Клас, клас. Е, ми розуміємо, що вантаж стоїть в порту. Є таке класне поняття, як сі еф ес або ем ел ес, це митно-ліцензійний склад, де знаходиться вантаж під час розмитнення. А, нагадаю, хто не чув або не знає, є певні кількість днів, які можна на ньому буде безкоштовно, а потім кожен день буде коштувати як зберігання місяць цього вантажу, це в один день, зберігання місяць і форвардинг цього вантажу на Amazon коробками, навіть юнітами можна розпакувати і відправити по юніту. Це буде день на сі еф ес.
А, і клієнту прийшлось приймати рішення, що робити, тому що в нього там є п'ять днів на C F S, а потім а, крутих дев'ять днів вартістю як дев'ять місяців <laughs> на складі. І кожного місяця він може також порахувати відправку цього вантажу, хоча він буде зберігатися. Тобто призначення appointment у. Якщо ви в к'ю чотири бажаєте відправляти з порту, умовно там з Китаю, я бажаю відправити на Amazon, добре, але майте цю річ на увазі, тому що, ну, це дійсно буває таке. А, у мене ще є декілька історій, але це буде занадто вже. А, тобто призначення appointment у. Перше, що я можу сказати. Два. Затримка в обробленні замовлень. Це саме спрямовано для складів Амазона. Зі збільшенням обсягів замовлень високий сезон може спричиняти затримки в обробці замовлень на складах Amazon. Це може впливати на час доставки та задоволення клієнтів. Так? Навіть, ну, якщо не казати про склад Amazon, я колись перед Новим роком заказав а, подарунок з Китаю в Україну. Так? Він, він мені прийшов десь а, в березні. Новий рік вже пройшов, але було дуже цікаво. Тобто ви повинні розуміти це. А перевантаження транспорту, який буде забирати ваш вантаж, відправляти його клієнтам чи щось інше. Тобто високий сезон супроводжується збільшенням попиту на доставку товарів. Це може призвести до перевантаження транспортної інфраструктури, як ю пі ес, ю ес пі ес, можливо, Амазона, включаючи там вантажні автомобілі, контейнери. Я вже не кажу про вартість авіафрахту, це просто можна цілий рік відправляти як один раз в к'ю чотири. І затримки в доставці можуть бути наслідком цього перевантаження. Так? Так. І на складі що може статися? Це вже твоя улюблена складська тема на складі.
Так, це проблеми з управлінням запасами, оскільки високий сезон може приводити до складнішого управління інвентарем на складах Amazon, збільшений обсяг товарів вимагає більш точного контролю, ефективної системи, і таким чином, знову ж таки, відбувається через це затримка.
Затримка. Все. А, а також а, не найкрутіша річ для наших клієнтів, також продавців, це збільшення обсягу повернень. Високий сезон саме супроводжується збільшенням обсягу повернення товарів. Це створює додатковий виклик для обробки повернень. Тобто, ви розумієте, це логістика в одну сторону, а потім логістика в іншу сторону ще. А, тому якось так. Мені здається, Олеся, в тебе також найкрутіша тема є. Це м- яка?
Так, це, отож, поговоримо також про важливі дати, дедлайни та святкові дні у продавців Amazon.
Яка? О, клас.
Ми, звісно, такий скажу одразу спойлер, що потрібно готуватися вже зараз. Так, ми говорили про к'ю чотири, що цей сезон у нас починається вже з жовтня, але з нашої практики він починається з середини серпня, більш активні продажі, оскільки відбувається оцей період back to school.
Мгм.
Тобто це підготовка до школи, коледжів, університетів і таке невеличке нагадування, типу, для тих, хто давно в школі, можливо, не був.
Це те, що це не лише якась канцелярія, це також може бути одяг, декор для студентів, які виїхали, наприклад, від батьків, техніка. Ось, а буквально, до речі, нещодавно Amazon опублікували статтю про їхню програму Prime Students, і ця програма забезпечує знижки для студентів. І таким чином виділили окрему навіть сторінку Shop College Ready Deals. Ми залишимо посилання під цією трансляцією.
Угу.
А, і ця сторінка додатково просуває товари тематичні, тому це така хороша нагода для продавців, які продають товари такої тематики, просунути свій товар. І тільки закінчується Back to School сезон, починається підготовка до Хеллоуін, яка, ну, який святкують тридцять першого жовтня.
Угу.
Підготовка починається приблизно в середині жовтня, і він не лише популярний в Америці, як оце ми звикли, але й в Європі. Щоправда, в Америці є ще така традиція, можливо, чули, це от коли ходять по домам, роздають солодощі, тому тут, окрім декору, додаються у нас ще й солодощі. Коли вже усі хеллоуінські атрибути складено в коробки, ми починаємо готуватися до Дня подяки двадцять третього листопада. А вже наступного дня, пам'ятаєш що? Є підказка, п'ятниця.
Ба, Чорна п'ятниця?
Так, Чорна п'ятниця.
Так, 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 є така штука.
Чорна п'ятниця і кіберпонеділок припадає на двадцять четверте і двадцять сьоме. Тобто вже можна уявити три свята вже в один місяць, наприкінці місяця.
Угу.
І якщо ви хочете, щоб у вас було достатньо товарів на цей період, Amazon рекомендує завести сток до другого листопада.
Угу.
Наші склади також дуже активно працюють у цей період, щоб швидко відправляти вантажі, тому рекомендуємо про це заздалегідь вже потурбуватися. І що у нас залишається? Різдвяні свята.
О.
Так, це період подарунків, і причому це період дуже різних подарунків, тому тут вже можна сказати, що вже на усі товари буде попит. І Amazon нагадує, що варто запастися ну, стоком до першого грудня, проте це рекомендація лише, одразу можемо ну, заспокоїти наших продавців. Ось, це рекомендація, оскільки, знову ж таки, як ми говорили, це величезне навантаження на складах Amazon, це складно заскеджулити appointment. Ось, і після першого грудня Amazon також приймає, і ми їх активно відправляємо, але потрібно враховувати затримки.
А, улюблене слово.
<laughs> Так.
Так.
І що збільшується, окрім попиту на товари, це й також ціна. Тобто ціна за кубічний фут вже сягає приблизно там два і чотири долари аж.
Так, так.
Так. А також зменшуються ліміти а, на зберігання. Тобто, от, наприклад, уявіть, що ваш товар вже в дорозі на Amazon.
Угу.
Так. А, і таким чином, якщо а, весь товар буде перевищувати ліміт на сезон к'ю чотири, ви будете додатково ще платити фі. І тоді вже приблизно місячна плата за зберігання буде півтора долари мінімум за кубічний фут.
Угу. Угу.
Ми тому і рекомендуємо нашим клієнтам уникнути таких ризиків і завозити невели... ну, завозити об'єми товару, об'єми вантажу напередодні. А, так, і які ж можуть бути ще рішення? Наприклад, це те, що вже планувати, вже зараз відправляти вантажі, що вам допоможуть логісти.
Так, так, так.
Так, вони запропонують вам найкращий варіант, як можна це все і зекономити, і щоб це було доволі швидко. Також відправити вантаж на один зі складів PETANI, оскільки у нас на період к'ю чотири ціна зберігання не змінюється. І так само ви уникнете незапланованих фі за усі додаткові ліміти, як от на Amazon. А також розподілити товари між кількома складами, тобто це, наприклад, так, це західне, східне узбережжя, Техас, оскільки ви таким чином зекономите на логістиці, тобто ви зможете відправляти з усіх боків США.
Так, так.
Ось. І якщо в одному штаті будуть якісь затримки з ю пі ес, це буде не проблема, оскільки буде сток на іншому, і вам не доведеться сповіщати ваших, ой, точніше, покупців, що вони не отримують їхній подаруночок на різдвяні свята.
То в іншому. Угу.
От. Наша команда пропонує ефективне планування запасів, допомагає уникнути багатьох інцидентів для продавців. І, звісно ж, наші warehouse мають дуже багато місця, тому ви можете не турбуватися про те, що в якийсь момент у нас закінчиться місце для вас.
Так, так, так. Що я можу сказати? Дякую, слухай, дуже цікава тема, просто клас. Дякую, дякую. А що я можемо сказати нашим клієнтам, які нас дивились? Дякуємо, що ви нас дивилися. Дякую тобі, Олеся, за цей чудовий, насправді, вебінар.
Дякую тобі, Антон. <laughs>
А я хотів би сказати, пам'ятайте, ще раз нагадати, пам'ятайте, що у нас є власні сервіси доставки, а саме такі, як Україна, США, кожні два тижні ми відправляємо власний контейнер авіаконсолідації, тобто заздалегідь плануйте, як сказала Олеся, свій обсяг товару. Китай, Китай, США, відправка контейнера кожного місяця, США, Канада, відправка ел ті ел хоч кожного дня, Україна, ю кей, власна машина. Тобто мені здається, що ми повністю покриваємо всі сервіси, які вам необхідні. Ми навіть можемо в Європу і інші країни, які вам тільки забажаються. Є, є, якщо найскладніші країни, ми їх беремо також. Ще можемо також Австралію, Японію і багато чого іншого. Також використовуйте наші крутіші склади, це в США, в Канаді, в ю кей, а, в США їх багато. Так, ну що ж, мені здається, що ми нічого важливого не упустили, про склади також сказали, про логістику сказали. Дякуємо вам всім, дякуємо, дякуємо.
Дякуємо, що дивились.
Так, і чекаємо вас на новому вебінарі та ваші вподобайки під цим. Па-па, гарно.
Па-па!